Вітаю вас на каналі! Сьогодні разом приготуємо дуже смачний домашній майонез. Для приготування домашнього майонезу нам потрібні наступні інгредієнти: двісті п'ятдесят мілілітрів рослинної рафінованої олії, одне яйце, одна чайна ложка оцету, можна використовувати звичайний, в мене яблучний, а також пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. А також розповім, що можна зробити, якщо з тих чи інших причин у вас не вийшов майонез. Все готується дуже просто, нам потрібно з'єднати всі інгредієнти. Олію, яйце, оцет, сіль та цукор. Та все будемо збивати ось таким погружним блендером. Для початку опускаємо наш блендер до самого низу нашої ємності та розпочнемо збивати. Коли наша маса почне біліти, блендер потрібно піднімати вгору, продовжуючи збивати, до утворення майонезу. Ось дивіться, якої густоти вийшов майонез. Якщо вам потрібно, щоб він був рідший, додайте одну або дві столових ложки води, в залежності від того, якої густоти вам потрібно майонез. А також, можливо, були випадки, коли у вас майонез не виходив з першого разу. Причина може бути в тому, що не хватило маси яйця. Потрібно додати ще одне та все повторно збити. Дякую за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, український контент. Залишайте в коментарях, з якими труднощами ви стикалися при готуванні домашнього майонезу. Всім до зустрічі!